Мене проводжали у світ ясні чорнобривці край двору, бабусині сльози услід, і тиха сумна матіола, а ніжна червона калина з докором дивилась у спину, і мрійна акація біла питала, куди ж ти, дитино? Вертали дороги додому, біліли туманами скроні, і знову стежина знайома, акації цвіт на осонні. А я молодий і сміливий, повіявся вслід за вітрами, і доля моя щаслива стелилась молитвами мами. Я там у далекій чужинці співав пісні про калину і знав, що мої чорнобривці чекають мене біля тину. Вертали дороги додому, біліли туманами скроні, і знову стежина знайома, акації цвіт на осонні. Роки пошуміли далеко, а серце все більше щеміло. Бабуся, як сивий лелека, у синю блакить відлетіла, і тиха сумна матіола духмяно мене зустрічає, щаслива вертаю додому, та жаль, що бабусі немає. Вертали дороги додому, біліли туманами скроні, І знову стежина знайома, акації цвіт на осонні вертали дороги додому, біліли туманами скроні, і знову стежина знайома, акації цвіт на осонні вертали дороги додому, біліли туманами скроні, і знову стежина знайома, акації цвіт на осонні, акації цвіт на осонні.
На гарний настрій і на таку ліричну хвилю нас налаштували гості, які до нас завітали зі Сміли. Це Тетяна Шугар-Благодарна, поетеса, керівник літературно-мистецького клубу «Натхнення», а також Володимир Станіславович Кравченко, він композитор. Я вітаю вас в нашій студії. Як давно у вас розпочався такий творчий тандем, творча співпраця, що ви почали разом творити?
Ну, не так давно ми <laughs> почали разом творити. Була в мене презентація нещодавно, п'ятого вересня. Ось така ювілейна презентація була і третьої моєї збірочки. І мені мої друзі, можна сказати так, підготували такий подарунок.
Сюрприз приємний.
Так, так, подарунок, я неочікуваний такий. І Станіслав Володимирович вийшов там, де була презентація бібліотеки нашій центральній. Вийшов і заспівав на мої вірші і пісні. Я була дуже приємно вражена, <laughs> сльозу пробило, тому що я як поетеса, напевно, всі люди творчі завжди десь сльози зверху <laughs> бринять. І зразу на сльозу пробило. Дуже приємно було, так, дуже гарно.
Взагалі, дуже важко чи легко от на подібну поезію писати музику?
У неї музична поезія, пісенна, можна сказати, бо є такі поети, що писати неможливо. А тут ритмометр завжди на місці і проста, душевна.
Теж доходить до серця, нескладна. Люди розуміють, так, бо я багато читаю поезії, дещо я не розумію. Може, вона висока поезія, ну як пісенна, це пісенна поезія, хороша поезія.
А як виникла ідея взагалі е, опоетизувати поезію, можливо, омузичити її?
Випадково. У нас є знайома спільна Наташа Черетіна, така в Смілі проживає.
Спільно.
Раніше я коли писав музику на Горбівненка Анатолія Тимофійовича, вона була на презентації його книжки. І коли Таня написала, вона мені зателефонувала, говорить, є людина сонце, така людина, говорить, це взагалі. Каже, прийдіть, бо вона вас не знає, прийдіть, послухайте. Ну, я прийшов, це було рік, рік назад.
Так, на другу, на другу презентацію вашу, так?
Да, я прийшов, мені подарували книжечку, першу, першу, так, мені подарували.
Це перша презентація.
І з того часу пісень то написано за рік.
Так, на першу.
Ну, я не, не рахую взагалі, то для кількості я не пишу.
Саме на вірші пані Тетяни, так?
Тільки так, да. Уже концерт ми можемо ставити.
Так, уже ми, у нас є вже в планах такі, плани, вірніше, в нас є такі, що зробити просто як літературно-музичний вечір такий ось на, ну, можливо, на мої вірші, <laughs> пісні ще були.
Да, там є.
Читалася ще поезія і співалися пісні.
Ну, ми зараз залучати будемо колективи, вокальні ансамблі, солістів.
Так, так, хочеться щось поміняти.
Бо я представляв тільки пісні, я взагалі-то
Ви вже своєрідним продюсером виступаєте. Спочатку як першовідкривач, а тепер можна вже і продюсувати, і показувати, що можна, і це співати.
до... та, та, да. Опробували на глядачах, сприймають, і тоді підемо далі.
Так, гарно сприйняли люди, звичайно.
Пані Таню, давайте, мабуть, щось і зачитаєте нам із цікавого, з новенького, з останнього. Можливо, що сьогодні на душу лягає.
Так, ви знаєте, на душу, як завжди, лягає багато поезії, тим більше зараз осінь, така пора теж поетична, <laughs> ніж трішки така сумна, але осінь, дуже люблю я осінь. Зиму не люблю, <laughs> осінь люблю. І ось нещодавно буквально я, в принципі, навіть, напевно, презентую глядачам свій вірш про осінь, тому що він ніде ще не надрукований, це вже в слідуючу збірочку. Ось такий невеличкий. Ця осінь вже приходила не раз. Я пам'ятаю, як було це вперше. Вона палала, ніби від образ, а потім оголяла все заумерше, а потім знов з'являлася в саду, палила щоки радісним жоржинам, ховала листя в стишену ходу і поступалась місце хуртовинам. Ось і тепер крізь серце струменить її близька присутність невловима. В розтопленому сонці верховіць вона по-особливому вродлива.
Ось так ось я побачила осінь.
Це вже наступну, так, ви відкрили нам таку таємницю своєї наступної збірочки.
Так, я вже, <laughs> так, так, це вже.
А от про що в цілому ось ця «Рядки щасливого безсоння»?
Ну, ви знаєте, ця книжка у мене теж, так як і попередні дві, різноманітна, різнобарвна, багато в ній тем.
Який настрій, така й поезія, так?
Так, так, я ж, знаєте, я не пам'ятаю, чи я говорила перед цим, коли була перший раз у вашій студії, і що я коли сідаю писати вірш, я не знаю, про що буде вірш.
Так, так. Відкривали таку таємницю.
Ось так, так. Ось так, так і о, ця збірочка так само. Ось сідаю, відчуваю, що треба писати. І все, сідаю, пишу. Ну, ось, наприклад,
Тобто є і сумні мотиви, нотки, є і веселі, такі радісні, є і таке щось інтимне.
є веселі, <laughs> є всякі. Ось один вірш, знаєте, чомусь так мене надихнуло. Я дуже часто, коли лягаю спати, я, ну, як звичайно, напевно, всі моляться Богу і розмовляю з нашою планетою. Як не дивно, але розмовляю дуже боляче, що ми з нею зробили, болить, правда. Але бачу, що це, напевно, вже безповоротно. І ось я так написала таку подяку. А я до тебе з квітами в руці схилюсь любовно, голуба плането. Подякую за сонця багриці, за солов'їні росяні сонети, за сині непричесані дими, за сніг торічний, що весною тане, за молоді несміливі громи, що будять в серці думи полум'яні, за вірші в недописані рядки, за бур'яни, що мріють на осонні, за картопляні сполені грядки, за розкуйовджений вітрами юний сонях, за медоносні поцілунки бджіл і за лелеку у зеленім лузі, за кущ калини в полі на межі, за те, що маю ворогів і друзів. Ось так <laughs> за все.
Красиво.
Дякую, планеті.
До речі, цікаво, є така поезія, яку б хотілося переробити. От, можливо, щось не лягає, іноді здається, що ось тут би порекомендували б своїй колежанці, можна вже так називати вас, так? Щось би, можливо, так от, ну, не так лягає, як би хотілося. Є таке бажання?
Є такі слова, ну це дуже рідкість велика. От скільки я працюю на, на вірші Тані, це дуже там, ну, музичні, коли працюють, то там слова пісенні, вони, куплети зовсім трошки по-іншому, м'якенькі. Там є такі слова, мені Таня дозволила міняти там, ну, я з нею все погоджую. Я так сам цього не роблю, бо я знаю, як кожний рядок написаний, народжений, да, я не беруся сам його та переробляти.
Народжений він. Угу.
Ну, а взагалі-то, ну, я, як перед цим говорив, в неї дуже легкі, легко писати.
Легко. Ось поки ми готувалися тут до запису, вже пані Тетяна вам щось там казала, ось я хочу на оцей щось і на оцей. Що це за поезія?
Це лірика.
Щось таке є, от я читала, гортала в книжечці, є і про Майдан, є і про Героям Небесної Сотні. На ось такі вірші пишеться музика?
Ну, я, я про Україну написав уже, потім мені ближче, так як я музикант, вже з сімдесят другого року займаюся музикою, так сказати, з дитячих ще років, з юначих. На мені я там написав тут скрипаль, скрипка, про Ясена написав теж там.
Тобто різнопланові.
Да, ну, воно так само пишеться, як і поезія. Я буває читаю, в мене книжечка завжди лежить вдома. Я читаю, нічого не пишеться. На другий день воно народжується, чи на три.
По-іншому якось дивишся вже, так?
Тобто я сприймаю зовсім по-іншій поезію на другий день. А в той день не сприймаю. Ну, це від настрою залежить, як кожний, да.
Натхнення, <laughs> так.
До речі, можливо, б хотіли, щоб по-іншому заспівали вашу поезію. Було таке бажання, якісь рекомендації?
Ні, напевно, ще просто я е, зараз, у, ну, як можна сказати, в такій ейфорії. Розумієте, ще я про це не думала. Я дуже вдячна Станіславу Володимировичу тільки за те, що так, так, перше воно завжди таке рідне, таке правильне, то ось так має бути, напевно.
Перші, перші такі ластівки.
А потім, напевно, вже будуть якісь претензії.
Будуть, будуть.
<laughs> Я так думаю.
Починається, як справжній творчий тандем, так завжди.
Можливо, так.
Воно завжди так і повинно бути.
Так, так. Робота.
Все робота є.
Працювати якось потрібно, так, так.
Не сподобалось, переробити, заново написати.
Так.
Воно ж не може бути постулатом, що це тільки так і не по-іншому.
А коли ви вже почули, як зазвучала ваша поезія в музиці, можливо, по-іншому почали думати і писати, можливо, по-іншому якось змінився стиль, чи ні?
Так, якось. Так, ви знаєте, так, уже коли сідаю писати вірш, уже трішки десь м, бачу, якби для пісні щось, що треба. Думаю, так, треба, напевно, там ще щось для приспіву написати, щоб був якийсь приспів. Ось так уже, так, так уже пишеться трішки по-іншому, бачу свою поезію.
Зачитайте нам ще щось таке.
Ось це хочу ще прочитати. Хотіла б дуже Станіславу Володимировичу, щоб ви написали на ці слова пісню, так що попрацюєте. Загорни мені, мамо, окраєць у білу хустину, я вернуся у літо по сірій колючій стерні, через міст калиновий, що бавив мене ще дитину, до живої криниці, що воду давала мені. Там вітрам почитаю мої занотовані вірші, і маленька така переплутаю биті шляхи, там зцілую брунатні світ... О, я вибач. Брунатні замріяно сонячні вишні, де у вишитих далях співають казкові птахи, де на хаті ще золотом світиться сонячна стріха, де іще не стоять по дорогах болючі хрести, де бабусина пісня на душу ласкава втіха, загорни мене, мамо, в сорочку, що вишила ти. Ось таку хочу, щоб була.
Пиши.
Можливо, думаю, що вийде в нас Станіслав Володимирович.
Писемність. Вийде, вийде.
Так що, можливо,
Я дуже дякую вам. Так швиденько спливає час, але хочеться ще послухати одну пісню, тому сподіваюся, що глядачам буде цікаво почути ваш такий творчий тандем.
звичайно, так, так.
Тож ми не прощаємось, залишайтеся з нами.
А мені наснилась вишня коло хати, і такий блажений запах лободи. Біля вишні босик, песик волохатий, і криниця біла із відром води. А на кухні бабця пиріжечки ліпить, в фартусі картатім, а в очах тепло. І таке яскраве біле сонце світить, і так рясно поле житом поросло. Притулюсь до вишні, втру сльозу солону, як тобі живеться у моєму сні. Простягну до рота вишню на долоні, і розтане сон мій в ранньому вікні. А на бережечку в запашних порічках, де цвіте квасолька, наче білий шум, гномик у папучках заплітає стрічку в коникову гриву, щоб красивим був. Ну, а той втинає гопака на скрипці, аж корівка Божа у боки взялась, і гойдає котик кішечку на фірці, і трава берізка в спориші вплилась. Притулюсь до вишні, втру сльозу солону, як тобі живеться у моєму сні. Простягну до рота вишню на долоні, і розтане сон мій в ранньому вікні.
Притулюсь до вишні, втру сльозу солону, як тобі живеться у моєму сні, простягну до рота вишню на долоні, і розтане сон мій в ранньому вікні. Притулюсь до вишні, втру сльозу солону, як тобі живеться у моєму сні, простягну до рота вишню на долоні, і розтане сон мій в ранньому вікні, і розтане сон мій в ранньому вікні.